Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні трошки поговоримо про те, як висаджувати рослини в акваріум і що необхідно, щоб вони добре росли. Це акваріум на двісті тридцять літрів і в ньому живуть скалярії. Це скалярії мого власного розведення. На каналі є відео, як вирощувались ці рибки. Ще в цьому акваріумі живуть гурамі, тетра, гупі дуже багато, тернеція і трошки креветок. І в цьому акваріумі рослин не дуже багато, бо в мене ще тут живуть анциструси. І ось анциструси, вони, по-перше, з'їдають всі молоді рослинки, всі м'я-, все м'яке листя, яке їм подобається, вони все з'їдають, бо тут є вже дорослі анциструси і є їх дітки, мальочки такі вже підрощені. То якщо ви плануєте акваріум з рослинами, не купляйте анциструсів, бо вони рослини під'їдають. Будуть в акваріумі тільки ті рослини, які не їдять анциструси. Ще вони люблять переставляти коряги містами і підривають ґрунт там, де їм подобається. І якщо в тому місці, де він риє, росте якась рослина, його це зовсім не турбує, він вириває, якщо там корень ще не дуже великий, рослинка плаває потім в акваріумі. Тож в цьому акваріумі мене з рослинами не дуже. Тут в мене ехінодоруси різних видів, анубіаси, трошки моху росте, папороть і все, більше тут нема ніяких рослинок. Альтернатива анциструсам дуже класна рибка, отоцинклюси. Вони також їдять оці водоростеві нарости, але не шкодять рослинам. Равлики і креветки також доглядають за рослинами. Це другий акваріум, він також на триста літрів, але води в ньому двісті п'ятдесят літрів, бо зверху тут вмонтований фітофільтр. Тут той самий набор рослин, що й в першому акваріумі, тільки тут нема анциструсів, тому тут ще в мене росте німфеодеас фліпера, ось він. Ще тут є німфія, але німфії мало світла, тому вона дуже повільно росте. І з рибок тут також скалярії, гупі, коридороси і є креветки амана. Щось я трошки відволіклась від теми. Давайте про рослини, яких висаджувати. По-перше, треба, щоб був достатній шар ґрунту. Ґрунт повинен бути не крупний, він повинен бути десь два-три міліметра.
І шар ґрунту, ну це два-три міліметри, це фракція ґрунту. А шар ґрунту повинен бути п'ять-сім сантиметрів, щоб корені рослинок могли добре закріпитися. Першим шаром в усіх моїх акваріумах на дні лежить або керамзит, або вулканічна лава дрібна. Ну, не дуже дрібна, така три-чотири сантиметри фракціями. Це для того, щоб ґрунт не закисав. Ось це суперовий акваріум, тут п'ятнадцять літрів, ну, води в ньому десь десять літрів. І тут в мене розмножились креветочки. І от в цьому акваріумі, навіть в цьому акваріумі, дуже такий досить великий шар ґрунту, і на дні лежить керамзит, щоб була аерація в ґрунті. Бо якщо ґрунт закисне, ці рослинки вони зіпсуються, не будуть так рости. Також в ґрунт треба під кожну рослинку, ну я так роблю, я підкладаю добрива, еквайр, добриво в таблетках, спеціальне добриво для ґрунту. І на ньому, на цьому добриві, дуже класно ростуть рослинки. Воно буває, там, ці добрива бувають різних виробників. Ну, от я люблю еквайр, він, бо він не дуже дорогий. От бачите, креветочки тут прижились. В цьому акваріумі нема ні аерації, ні фільтрації. Ну, тут я намагалась їм поставити аерацію, але в мене зламався компресор, єдиний, який був в домі. То треба купляти, але і без цього всього все тут добре. Є дуже багато тут мальочка, креветочок. Рибок я сюди садити не буду. Це в мене такий креветочник буде. Я не великий спеціаліст по акваріумним рослинам, я просто розповідаю, як це роблю я в своїх акваріумах і як в мене ростуть рослинки і які. В цьому маленькому акваріумі, окрім ехінодорісів і анубіасів, і оцих рослинок пістя, і лімнобіум зверху плавають, ще тут є гідрокотила трипартіта і все. Всі мої рослини в усіх моїх акваріумах ростуть без подачі С О два. Але я підбираю навмисно такі рослини, які можуть рости добре і без С О два. Також треба обирати рослинки по рівню освітлення в ваших акваріумах. От, наприклад, Анубіси, мхи, папороті добре ростуть і при сладкому освітленні, також як і ехінодоруси, деякі види. А от річі або ротала, та сама німфея, їм потрібно краще освітлення. Вся почвопокровка, така дрібна, дуже любить яскраве освітлення. Тобто, коли ви в зоомагазині вибираєте собі рослину, треба спитати її назву в інтернеті, прочитати, які вона любить параметри, які цій рослині підходять умови, а потім вже її куплять або не куплять, відповідно до тих умов, які ви їй можете створити. Є ще інший шлях. Купляєте рослини, які хочете, якісь у вас ростуть, а якісь не ростуть. І від цього треба відштовхуватись, садити ті, що ростуть, <laughs> і не садити більше ті, що у вас не ростуть. Значить, їм просто не підходять ваші параметри. Рідкі добрива я в своїх акваріумах лью тільки, ну, на перших порах. Коли акваріум тільки запущений, рослинки висаджені, вже пройшов десь тиждень або два, і вже я бачу, що вони пішли в рост, тоді я їм починаю додавати добрива. Але не так, як пишуть в інструкції, я такими дуже дрібними порціями менше даю, чим в інструкції. І зранку, наприклад, я лью макро, а ввечері, ну, під вечір я лью мікро. І треба, коли ви наливаєте добрива, щоб в акваріумі було світло, щоб рослинки могли споживати ці добрива. Потім десь через півроку я вже припиняю лити добрива в акваріум. Вони і так все добре росте, багато риби і добрив в них досить. Єдине, що я роблю, у мене кондиціонер для води, антихлор, також еквайр, і він з додаванням калію. Це єдине добриво, яке регулярно раз на тиждень з підмінами води потрапляє во всі мої акваріуми. Підміну я роблю двадцять відсотків води раз на тиждень. Для рослин це також добре. Рослини люблять, коли в акваріумі чиста вода, коли там нема оцих всяких водоростей шкідливих. Ось це мій інший акваріум. Це вже четвертий. Сам акваріум на сорок літрів, води в ньому десь двадцять літрів. Тут також вбудований фітофільтр. Ну, це такий вийшов як полюдаріум більше. Тут живуть креветки, ще п'ять рибок барбусів.
Але вони такі не показуються, вони ховаються. Я думаю, що вони тут розмножаться, в них тут більше нема, більше крім них більше нікого. І плотно так засаджений акваріум мохом Крісмас. І сподіваюся, що там розведеться якась рибка. І креветки тут безліч креветок. В цьому акваріумі от зверху плаває це гідрокотила білоголова. Тут також є різні види ехінодорусів, анубіуси, папороті, мох Крісмас. Ще тут в фітофільтрі висаджені орхідеї. І дуже красива папороть виросла, вона тут сама насіялась. Я боролась в цьому акваріумі з шкідниками рослин, з кліщами, купляла ентомофаги. Про це є відео на каналі. Ентомофаги – це такі спеціальні комахи, які їдять шкідників рослин, ну, їдять шкідливих комах. Вони продаються в субстракті, і з цього субстракта були якісь насіння, і виросли рослини різні. Трава виросла і папороть. Ось. Це акваріум на тридцять літрів. Тут в мене живе мікророзбора галактика і трошки гупі. Тут є рибка така гупі, самочка, я її не можу піймати ніяк з цього акваріума. Вона безперервно плодиться, і тут вже мальки різного віку. Але я саму ту <laughs> самку я не можу її спіймати, вона вправно ховається. В цьому акваріумі така композиція із каміння, і на каміння наклеєний мох. Оце дивіться, також треба, коли купляєте рослини, спитати у продавця або почитати в інтернеті, як їх правильно висаджувати. От мох, наприклад, його можна приклеїти клеєм, є такий клей швидкий, секунда, момент, оці, які швидко висихають клеї. Їми можна клеїти запросто анубіаси і мох. Можна і на каміння приклеїти, небагато трошки, на корягу. І тоді рослинка добре тримається, не вспливає і добре заповнює собою простір в акваріумі. Анубіуси також їх не можна садити в землю, їх краще приклеїти до коряги або до каміння, і вони також будуть добре рости. Замість клею можна використовувати будь-що, що у вас є під рукою: нитку, леску, резинки, кліпси будь-які, але пластмасові.
Якщо ви висаджуєте рослини в ґрунт, то перед садінням підріжте занадто довгі або пошкоджені коренці цих рослинок. Це стимулює їх активне зростання і так буде краще для самої рослинки. Нагадую, що це всі рослини, окрім анубіасів і папоротей і мхів. Анубіаси, папороті і мхи необхідно кріпити до декорацій, до каменів, до коряг і таке інше. Для рослин, які необхідно висаджувати в ґрунт, дуже зручно використовувати пінцет, але це не обов'язково. Корені повинні повністю бути занурені в ґрунт, але листя не повинно торкатися субстракту. Ще хочу звернути вашу увагу, от коли ви висадили рослини в акваріум, то може таке трапитися, що вони, ну, як зіпсуються, повністю зіпсуються, розтане в них, розчиниться листя, і здається, що все пропало, все погано. Але насправді це може бути не так все погано, бо рослинки, ті, що на продажу, інколи вирощують не в воді, а в тепличках. І коли ви їх висаджуєте в акваріум, вони скидають листочки, ті, що були повітряної форми. І таким чином адаптуються до нових умов життя. Вони скидають своє листя, яке виросло в повітряній формі, і будуть нарощувати нові листочки, які вже адаптуються до ваших параметрів води, і буде водна форма цієї рослинки. Тож не лякайтесь, треба після того, як ви посадили рослини, два тижні їм дати на адаптацію. За цей час вони можуть не рости або скинути все листя, але згодом все налагодиться, вони звикнуть до ваших умов. А от, наприклад, якщо в магазині чи там, де їх вирощували, де ви їх берете, ну, де ви їх будете купляти, ці рослинки, вони росли з подачею С О два, а у вас нема С О два, то, звісно, вони призупинять своє зростання і будуть просто сидіти, адаптуватися досить довгий період. Може бути таке, що рослині зовсім не підійде ваша водичка, ваші умови, ваші параметри, і вона не буде рости. Тож Не розстраюйтесь, просто купіть інші рослини і висаджуйте ті рослини, які у вас добре ростуть. І це шостий мій акваріум. Акваріум на кухні, він п'ятдесят літрів. Тут живуть гупі і креветки. І ось так красиво виріс мох Крісмас, який був приклеєний на каміння. Ще важливою умовою для зростання рослин є температура води. Зазвичай це такий діапазон від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів і тривалість світового дня. Якщо у вас нема подачі С О два, то шість-сім годин в день буде цілком достатньо для рослин в ваших акваріумах. Бо якщо світла забагато, починається зростання шкідливих водоростей. Якщо почалися обростання зеленого кольору в акваріумі, то це значить, що світла забагато. А якщо коричневого, то світла замало, треба збільшувати світло. І е, інтенсивність світла, ну, у мене десь сімдесят-вісімдесят відсотків інтенсивність, ну, яскравість. А, ну, це треба дивитися, кожен акваріум індивідуальний і треба регулювати, вже підстраюватись під вашу ситуацію в акваріумі. Але якщо рослинки тільки-тільки ви висадили в акваріум, то сто відсотків яскравість їм не потрібна. Їм треба так п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, десь отак їм вистачить, щоб не давати рост водоростям. Бо рослини перший час вони ще не будуть рости, вони будуть адаптуватися, сидіти. А коли вже вони почнуть рости, споживати поживні речовини з води, з ґрунту, тоді можна зробити інтенсивніше світло і збільшити світовий день. На перших порах п'ять годин світового дня цілком буде достатньо перші два тижні після того, як ви висадили рослини. Знову нагадую, що так роблю я, це з мого власного досвіду. От в мене це працює таким чином і тоді все добре. Кожен акваріум індивідуальний, що працює в одного, в іншому може навпаки бути шкідливим. Тож дивіться по своєму акваріуму, по своїм умовам. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.